В кишені поруч із ключима лежала записка. Розгорнувши її, прочитала вміст, і серце ледь не розірвалося від болю. Я вийшла з дому разом із чоловіком. Ми поспішали на роботу. Чоловік сказав, що забув ключі від кабінету в куртці, яку одягав вчора, і попросив, поки він виїде з гаража, щоб я збігала додому і принесла. Я швиденько піднялася на п'ятий поверх, відкрила двері і знайшла куртку. В кишені поруч із ключима лежала записка. Розгорнувши її, прочитала: Вівторок, ресторан «Ельдорадо» о 18-й годині. Серце ледь не надірвалося від болю. Я прикусила губу і пішла до чоловіка. Сіла в машину і не подала виду. Чомусь всередині не хотілося вірити, що чоловік мені зраджує. Протягом дня зміст записки не виходив із голови. Але я вирішила мовчати. Увечері все-таки я вирішила заглянути в той ресторан, щоб побачити цю щасливицю і переконатися в зраді чоловіка. Відкриваю двері, а серце ледь не виривається з грудей. Переступаю поріг, і мене зустрічають овації. У залі зібралися всі мої знайомі. Що ж це таке? Подумки питаю я. Назустріч із великим букетом квітів поспішає чоловік і вітає мене з третьою річницею нашого одруження. Боже мій, в круговерті будніх я зовсім забула про цю дату. Вибач мене, коханий, вимовляю я і падаю в обійми чоловіка. І знову оплески. Лунає музика, ми танцюємо вальс, і я відчуваю себе найщасливішою жінкою на світі. Схиляю голову на плече та відчуваю лише ритм музики і теплі обійми. Я знав, що ти заглянеш в записку. Хотів зробити для тебе сюрприз, і він вдався, шепоче на вухо чоловік. Я люблю тебе. Музика стихла. Посипалося привітання від друзів з нагоди такого свята. Мені здавалося, що все це сон. Я знала, що мій чоловік любить мене дивувати. Але щоб так, я не очікувала. Вечірка видалася невимушеною. Я була одягнена в звичайне плаття і надзвичайно приємно, яка, мабуть, запам'ятається мені на все життя. Як добре, що мені наскільки пощастило з чоловіком, який вміє і гроші заробляти, і відпочивати, і дарувати тепло.